Привіт всім глядачам та підписникам. Сьогодні я покажу наших нових мешканців, які додались до нашого господарства. От такі чудові молоденькі курочки. Там, я думаю, і півників трішки буде, такі от голошиї. В цілому це м'ясо-яєчні породи. От таких у нас сьогодні приїхало 20 курочок. Тому що чомусь в цьому році наших курчат багато пропало. Ми заложували інкубатор і дуже багато чомусь пропали найближчі дні і потім далі. Тому дуже шкода. І хотілося б таке, щоб ж на яєчко були курочки такі гарненькі. Тому вирішили ми добрати їм десь приблизно 3 місяці. Ось такі непогані, молоденькі. Ну, наші, звісно, вже ходять такі побільше курочки. Ну, але і ці підтягнуться, будуть трошки пізніше, але нічого. Ну і у нас сьогодні був ще один мешканець в лапках. Це такий пацючок. Нарешті ми його догодували. Що він вирішив все-таки здохнути, слава Богу. Бо таке у нас щось частенько пробігають такі пацючки, які нам наразі тут не потрібні біля господарства. Був новий мешканець.
Лежав.
Став здохшим мешканцем. От такий у нас жив пацючок.
Ну, я думаю, не один.
Та такий же ж не один.
Я сьогодні меншого бачив. Ну, вчора бачив меншого десь по.
Наші курочки трішки більші від тих, що ми придбали. Ось так ось. Курочка молоденька, коричнева. І сіренька також курочка, да? А ось рябистий, це, напевно, буде півень. Ростуть, воно покаже, де буде у нас супний набір, чи на холодець, а де буде курочка молоденька, гарненька. Сьогодні також хотіла вам показати нашу заготовку сінця. І думаю, чи нам вистачить того сіна, чи ні. Цікава ваша думка, так як ми ж тримаємо кроликів, тримаємо для них також.
Тому зараз я вам покажу, скільки ми заготовили сінця навесні. Трішки погода була, ми скосили. Ви бачили, можливо, відео, коли нам тюкували сіно. Ну, я чомусь то думаю, що нам вистачить того сінця. Ну, зараз ми з вами подивимося. У нас сінце наше на горищі знаходиться, тому піднімаємось так. Зараз тут у нас. Опа! Так, ось наше горище. Ну, це тут у мене віннича в тому році вирішила, називається, залишити. Там ми йому в тому році ледь раду дали, бо у нас замість полуниці було одне віннича. Ну і ось наше сінце. Це так щоб було видно. Так, зараз ми... Ось наше вінниче. До речі, дуже гарно ним замітати біля свиней. Отак, дивимося. Оце все у нас тут тюки. Скільки тут у нас? Раз, два, три, чотири. У висоту, в ширину дивимося, там, напевно, по два, да? Широкі. Ну, це тут теж у нас тут все сінце, сінце, сінце. Там аж сюди сінце. Так аж сюди. Ну і так само з другої сторони. Тут у висоту, звісно, побільше таке. Тут у нас висоту раз, два, три, чотири. Та як не п'ять, а то й шість, напевно. Бо висота тут ось. Вже ось піднакрили трішечки, чоловік піднакрив. Це ще тогорічне тут сінце залишилось по одну сторону. Таке гарне наше. Те, що ми тюкували, це ось оце цьогорічне. Так, ну от. Дивимося, тут у нас. Це все у нас сіно для наших кроликів. У нас тут ось є тюки, видно, вони трішки не такі, можливо, так, якщо вам видно, ось. Бачите, от такі зав'язки. Це ми тюкуємо самостійно. У чоловіка є така шайтан-машина. Колись ми вам також покажемо наш такий ручний тюкувальник. Та, можливо, ви можете також в гуглі забити ручний тюкувальник. І ми, собственно, дивившись YouTube також, знайшов чоловік і зробив, як то кажуть, з того, що було, зробив такий тюкувальник. І ми, наприклад, що у нас там сіна, так, що ми скошуємо перед двором, там, чи сінокіс трошки підкошуємо вже тепер уже там влітку, там, чи в інший час, то ми можемо його так затюкувати. От такі гарні тюки получаються в нас. Ну, от зав'язки ми там чіпляємо такі.
От, таке гарненьке. Тут навіть зелененьке воно ось таке. Дивіться, яке гарне, ціленьке, не порізане. Ну, а з тюків видно, що воно ж обрізає машина ось. Видно, що воно обрізане. Ну, але нічого, зато не руками. Тюкувальна машина все це зробила. Ну, класно. В цьому році ми задоволені. Ну, дивіться, я думаю, що нам вистачить. На цей рік так точно. Може, навіть ще й на наступний вистачить <laughs> сіна, але ж все одно сінокіс косити потрібно. Можливо, буде такий варіант, щоб трішки продати сіна. Ну, тому що, я думаю, в нас залишиться воно. Ну, таке гарне сінце для наших кроликів. Можливо ж таке нас все вдасться, і ми хочемо розширити кролятник наш. От. Тому заготовляємо сіно. Ну, а в принципі, якби ми скосили сінокіс, то куди б ми його дівали? Звісно ж, ми все тюкуємо, вже ж не оставимо на... Вже ж не будемо залишати його гнити, тому що нам багато. Вже ж затюкували все, що було в цьому році, там 174 чи 176, там я писала, да, тюків у нас було в цьому році із 50 соток. Тобто пів гектара, виходить, у нас був сінокіс приблизно. І ото в нас скільки вийшло тюків. То дуже гарні дійсно тюки. Сіно стояло, верніше, трава стояла прямо в мій зріст. Ну, а мене 1,50 м з кепкою. <laughs> Так, тому дійсно гарненько, гарненько навесні було. Одне тільки, що погода трішки підкачувала, але ми швидко його вже тюкували, хоча там і дощик трішки був. Так як воно у нас на горищі, тут така спека була за літо, що точно воно там, те, що десь трошки було мокрувати, точно все подосохало, це точно, нічого не впріє. От, але видно, от, я думаю, оці тюки, по них навіть по кольору видно, що вони десь трішки були, от, і, можливо, ці, да, ці були трішки мокруваті. От, тому чоловік їх поклав з краю, щоб все-таки дивитися, чи вони не впріють. Але іншого варіанту не було, тому що якби ми залишили те сіно все-таки ще досихати, то воно б або просто вже почало б впрівати, і від доща нам би довелося б його заново перевертати, заново, щоб ж воно провітрювалося і висохало, заново ж витрачати на це кошти. Тому ми вже так вирішили, що ми все-таки затюкуємо, не будемо ждати, поки воно там досохне через якийсь там уже раз, бо дощик тоді в той період прокапував гарненько. От. Затюкували, в принципі, ми не пожаліли, все нормально, все досохло на горище. Тому от скільки сіна у нас є наразі.
На горище. Ну і зараз чоловік активно кидає кролиць паруватись. Ну, щось вони нас підкачують. То перегулюють, то просто не хочуть. Безсовісні баловані. Так що такі в нас сьогодні новини. Нових мешканців придбали. Надіємося, вони будуть гарно рости у нас і нести згодом нам смачненькі яєчка. Так. Ну і один мешканець здохший, спасибі. Напевно ж таки не новий мешканець, вже тут нажив довгий час. Це ми його нарешті докормили. От. І викинули. <laughs> Десь тут наш пес, для якого в нас завжди є голови від кролика і вушка від кролика. Мажор, мажор! Що ти там? Заліг? Виходь. Де? Не хочеш? Виходь до мене. Мажор, ну виходь, іди. Не хочеш? Іди до мене. Іди. Виходь. Мажор. Що ти там? Ти обидився? І наш мажор сьогодні не в гуморі. Немає настрою. Так що такий на сьогодні день. Є новини. Є що показувати. О, ось і пес вийшов попозувати. Наш пес, для якого назавжди є смачненьке. То з кроликів, то з птиці. Так, мажор. Такий у нас гарний пес. Ну що, будеш вітатися? Будеш. Ой, гарний. Гарний пес, гарний, гарний. Тут такий у нас добрий, лагідний. Тільки одне, що, звісно, каже, лагідний я для своїх господарів, да. Такі в мене глазки симпатичні. Да. Але не думайте, що він у нас такий добрий. До нас в двір зайти просто нереально. Собака дуже доволі агресивний. Господар в своєму дворі і нікого чужого не впускає. Да. Я вже мовчу за те, щоб випустити. Просто не впустити, да, пес? От такий гарний песик у нас. Такий. Каже, я гарно їм і гарно росту. І ми його дуже любимо, да? Смачненьке для нього завжди залишаємо. Да. Так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте, давайте все-таки продвигати україномовний контент.
Підтримувати українських блогерів, як початківців, так і вже знавців. І все буде Україна. Впевнено, йдемо до перемоги. І працюємо далі. Не зупиняємось, плануємо і живемо далі.